Дивіться, яку я унікальну річ знайшов. Значить, ніч, Німеччина, мазин. Нікого нема. 12-та ночі, нікого нема. Тут у нас здається хліб, тут у нас овочі. Це магазин, де ти можеш сам взяти все, що завгодно, покласти гроші, отак, і піти. Там молоко, там ще різні речі, тут автомати і так далі. І ти просто он холодильник там з певними соками і так далі. І ти просто береш на чесне слово. Те, То, що тобі треба, тут написано, що скільки коштує, кладеш копійку, ну скільки воно коштує, на чай, що залишити і спокійно собі поїхати і працює це 24 на 7. Зараз спробуємо щось. Взяти. Деякі автомати зроблені отак, отаким От чином. То раніше, наскільки я знаю, взагалі молоко просто стояло в банках. Отак приходиш, береш, кладеш гроші. Все, пішов. Але після того, як пішло на шестів емігрантів, чуть все змінилось. Зараз значить спробуємо. Сюди можна приходити своїми пляшками. Відчиняємо в такому от, апараті. Ставимо сюди пляшку. літр євро всього. І це справжнє фермерське молоко, яке тут же за цими дверима, тут же на пасовищі, його видобувають. Значить, поїхали. Беремо євро. Mm -hmm. Всього і полилось справжнє домашнє фермерське молоко за євро всього. І це я в 12 ночі приїхав. Вже магазини всі закриті. Mm -hmm. Трошечки більше, треба пряшечку більше брати. Тут же можна бутилку і помити. О, серветочки є. Блін, <продук> такий сервіс. Потім такий момент. Ви бачили, вкинув євро і дуже багато набіжало. Що робити в цьому випадку? Е ну, Якщо я засуну 5 євро, то воно 5 літрів мені буде безперестану купити. Перепрошую, сюди. Засовуємо. Бачите, в нас є 5 євро. На 5 літрів нажимаємо Change. І зараз нам кидає... Монет по 5 євро. Здається, насипало взагалі 50 копійок. А, ну так, да, бо може хтось бере пів літру. Все, набрали ми копійок і тепер можна спокійно наливати собі. Поїхали. Раз. 50 копійок, два, 50 копійок. Старт. Це не прикольно вони якось придумали. Незручно. Молочний швепс. Я викупив прикол, потрібно підставити бутилку сюди і поставити його під кутом. Все, і тоді нема піни. Тоді все, все супер. Отже, що в нас вийшло? Якісь там продукти, молоко. А, щось я закинув через апарат, щось поклав сюди. Все, просто забираю речі, нічого не зачиняю. Ну, магазин як був відчинений, так він залишається. Всю ніч відчинений. Оп. І все, і можна додому. Це ми треба так багато молока, нормального, домашнього, щоб воно прокисло. Ми на День Незалежності будемо робити вечерю, і будемо робити полтавські галушки. Я ж з Полтави? От. О, такі теми.